Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – стадіон «Спартак».
Пуща Водиця.
Ми приїхали!
Два.
Ура! Наконец-то ми доїхали.
Привіт!
Довго, довго.
Муа. Ми сюди фігачили 1,5 години. А що тут є?
Тут є Артем.
Артем.
Це мій гарний сусід.
Гарний хлопчик.
Приехал на солнышко отдохнуть, а тут солнышка нету. Меняет.
А я не солнышко?
Да. Если что, так знаешь, ты сосед, да? А если что, так а я не солнышко. Не приезжайте, и так народу много.
Нема де яблуко впасти. <laughs> Що я зря так довго їхав? Треба скупнутися. До речі, ця камера водопроникна. Вона в мене вже в піску була. Тепер і в воді. Кіт! Красота-то какая! Ляпота! Коротше, я скупнувся. Тепер давай мені сонце.
Я сонце.
Мені треба об сонце висохнути. Люди добрі, в пущі водиці жінка без лівчика купається.
Бачиш, він так подимав і такий грибик такий, як ото.
Извините. Марічка, це вже яке по рахунку пиво?
Перше.
Дождалися, коли остаточно зайшло сонце, накупалися, назасмагали. Все було. Це все смішно, але як нам з цього лісу вибратися, загадка.
Ми йдемо правильно.
Якось неочікувано нас в Пущі Водиці застала ніч. Як звідси виїхати, я не зовсім соображаю. Ну, мабуть, ще трамвай ходить, а то й не ходить, може таксі буде. Дівчата пішли в ночничок, треба підкріпитися, бо зголодніли, мабуть, чернігівсько літр два візьмуть. Коротше, приїхав трамвай, їдемо додому. Але трамвай прямує в депо.
Я не знаю, куди їде цей трамвай, але я з нього виходити не буду.
Уходим, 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 уходим.
Сильный мальчик попался. Сильный.
Я рад, что вы подошли, держите побольше. Да. Я актер, меня знают и во Франции, Париже, и там в других странах.
А у вас отец тигр?
Сынок, ты лучший.
Що, і чаю не поп'єте?
Не, спасибо.
Ось так моментально цей трамвай став дуже скучним і тихим. До речі, ми доїхали в Київ.